Друзі, всім привіт! Канал «Там, де вогонь». Зараз сезон овочів, і тому сьогодні я вирішив приготувати легендарну грузинську страву аджапсандалі. Це неймовірне поєднання різноманітних овочів та пряних спецій. Отже, давайте готувати. В цій страві основний інгредієнт – це баклажани. Для початку нам потрібно їх нарізати ось на такі шматочки. Відрізаємо краї, потім розрізаємо навпіл і далі ще раз навпіл. Далі нам потрібно все це перекласти в ємність та підсолити баклажан. Для того, щоб він пустив сік і з нього вийшла непотрібна нам гірчинка. Підсолюємо. Так буде зручніше. Залишимо їх так десь на 15-20 хвилин. Наступна черга помідорів. Нам необхідно зробити ось такі надрізи та залити їх кропом, для того, щоб легше було очистити з них шкірочку. Для цієї страви краще брати м'ясисті сорти помідорів. Я взяв рожеві. Ну а тим часом наріжемо цибулю. Я наріжу наступним чином. Навпіл, потім ще раз навпіл і такими напівкільцями. До речі, цю страву готують не тільки в Грузії, а й на всьому Кавказі. Далі нарізаємо перчики. Нарізаємо такими хаотичними шматочками. Також наріжемо гострий перець чилі. Я приберу з нього зайві зерна, щоб не було надмірної гостроти. А ви вже за власним бажанням.
Повернемось до наших помідорів. Очищаємо шкірочку. Вона добре відстає після того, як ми її обдали окропом. Ось які помідорчики м'ясисті. А тепер, щоб не втрачати сік, прямо в ємності беремо і руками розриваємо наші помідорчики. Будуть так звані рвані помідори. Можна також нарізати, але при нарізанні воно все рівно витікає, тому швидше та краще буде зробити це руками. Ну і вже наші посолені баклажани беремо і по черзі віджимаємо від соку. З ним піде вся гірчинка. Ну що ж, всі овочі ми приготували. Тепер пора йти до нашої сковороди, яка нас вже зачекалася. Добавляємо олійки та чекаємо, поки сковорода прогріється. Спочатку обсмажимо баклажани. Зазвичай часто спочатку обсмажують цибулю та перці. Я ж вирішив в першу чергу обсмажити баклажани, щоб кожен шматочок добре обсмажився. Минуло декілька хвилин, вже отримали підрум'янені шматочки, тому знімаємо. Далі додаємо цибулю. Підсмажуємо декілька хвилин до золотистого кольору. Цибулька підрум'янилась, додаємо перчик. Ех, люблю, коли кольорова палітра в стравах. Часто помішуємо, щоб нічого не підгоріло. Вже такі аромати: цибулька, перчик, а далі буде ще цікавіше. Також на цьому етапі додаємо гострий перець. Буквально декілька хвилин і будемо продовжувати далі. Ну що ж, цибулька та перчик обсмажились, тепер додаємо наші рвані помідори, які будуть виступати в тому числі в ролі соусу для тушкування.
Тушкуємо буквально 5 хвилин. І додаємо наші баклажанчики. Ой, красота! Вже такі аромати стоять від цієї феєрії овочів. А ще ми не додавали спеції. До речі, по спеціям. Візьмемо коріандр горошком та подрібнемо його в ступці. Ох! Оце аромат пішов! В цю страву також іде приправа хмелі сунелі. В хмелі сунелі вже є коріандр, але він там в незначній кількості. І в цю страву потрібно його додати окремо і саме горошком свіже розмелений, щоб він підкреслив і надав цього пряного яскравого аромату та смаку. Отже, додаємо солі і не забуваємо, що ми вже підсолювали баклажани. З цим обережно, краще в кінці досолити, ніж відразу пересолити. Чорний перчик, звісно ж, хмелі сунелі. І останнім наш свіже подрібнений коріандр. Ох, уже аромат! Все добре перемішаємо. Овочі наші вже протушкувалися. І останніми нам залишилось додати зелень та часник. Подрібнемо часничок, а також кінзу та синій базилік. Ця зелень додає цій страві особливого аромату. Додаємо це все до нашої страви. Ай-яй-яй, аромати пішли. Перемішаємо ще зовсім трішечки. Ще зовсім трішечки. І ми будемо все це смакувати. Накриємо кришечкою буквально на 5 хвилин, щоб зелень та часник розкрили аромат. Так, ну що ж там наш аджапсандалі? Уфу-фу-фу-фу. Як це круто пахне. Все, пора ж куштувати. Погнали до столу. Я-я-я. Полетіли. Уфу-фу.
Гаряченька. Як же це смачно, друзі. До речі, друзі, ця страва добре смакує також в холодному стані. Особливо, коли вона постоїть ніч в холодильнику і ви на ранок скуштуєте її з лавашем. Це ще смачніше. Дуже круто. Друзі, дякую вам за перегляд. Пишіть свої коментарі. Я вам невпинно рекомендую підписатись на канал. Тут ви знайдете для себе багато чого цікавого та смачного. До нових зустрічей там, де вогонь.